Мені потрібна Україна, сказав Гітлер, щоб ніхто нас більше не морив голодом, як це було в останній війні. О третій годині ранку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер почав операцію «Барбаросса». Три з
Різних поглядів. І буде дискусія. Але я хотів би, щоб вона по формі була не такою, як вона була у вересні минулого року. Шановні учасники круглого столу, до Першої світової війни землі України входили до складу Росії, Австро-Угорщини. В двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття територія України була вже поділена між Радянським Союзом, Польщею, Чехословаччиною та Румунією. Сьогодні ми розглядаємо причини початку війни між Радянським Союзом та Німеччиною.
Експансії та терору. Українці опинилися між лещатами коричневої і червоної чуми. І не буває однієї чуми трохи кращої за іншу. Відмінність лише в тому, що гітлерівський нацистський режим був більш агресивним щодо інших народів, а комуністичний сталінський тоталітаризм був обрамлений у фальшивий ореол соціалістичної демократії і в першу чергу знищував власний народ з особливою вибірковістю, з ворожістю до українського народу. Трагізм ситуації поглибився ще й тим, що українці зі зброєю в руках опинилися по різні сторони фронту, а частина наших співвітчизників у лавах Української повстанської армії виборювала незалежність України як від Німеччини, так і від Радянського Союзу.
Про те, що це було теж. Ну, а найбільшою зоною німецької окупації це була дійсно е, рейхкомісаріат України. Пряма, пряма колонія. До цього я ще за кілька хвилин повернуся. Ну і спочатку цієї радянської, е, тут ще знову, бачите, сам всі стереотипи в мене.
До того, як радянські війська зайняли Львів в сорок четвертому, два році, два е, дні були у Львові, так звана операція «Бужа». Вони прапори повивішили, правда, радянські війська викинули, вони претендували. А Украї-, українська повстанська армія не дала там їм, е, так сказати, е, зупинитися і зафіксувати. Е, дальше, ще одне. В цей час, коли така йшла тяжка війна,
Я не кажу, що трапилось в сорок першому році, я тоді не був, але це вже я в сорок другому році був, уже, будемо вважати, літом сорок другого року, а зрада і тоді була, в тому числі і в моєму підрозділі. Бачив за, за взаємодопомогу і виручку, бачив страждання ранених і великі страждання. Щоб ті, хто не бачив цього, я один приклад приведу. Як солдату розірвало живіт, а він лежить в піску і кишки збирає і в живіт вкладає. От вам те, що було дивитись, дуже страшно. Як, як були вбиті, то, то вже інша річ. А от таке. Ну, до речі, на фронті загинув мій батько.
Бачив умілих медичних працівників, умілих працівників, самовідданих медпрацівників. Бачив умілих, розумних, ініціативних командирів, але бачив і командирів, які, як по-чесному сказати, доброго слова не варті. Що значить командир полка? Не хочеться багато розповідати. Прізвище можу навіть назвати одного з таких командирів полка, якого я пережив там. А це не, не єдиний. Якби це один, так це, а то це, це багато таких було.
Партія на це не звертали увагу. Вони вели, продовжували вести ту велику війну проти власного народу, проти українського народу, почату ще з часу колективізації. І це був їхній основний ворог, не Гітлер, а український народ, який протистояв радянській владі.
Це свідчення того, що влада в Україні не українська, відтак від українських науковців і від українського суспільства певні владні кола вперто приховують правду, яка знаходиться в архівних документах ен ка ве ес ка де бе.
Автограф.
А це великий гріх, коли владоможці перед народом ховають правду.
Е, я хотів би запросити до слова пана Шевченка з Академії внутрішніх справ України. Будь ласка. Ви, ви викладаєте, так?
Я викладаю.
У, у, назвіть для протоколу, власне, ви доцент, доктор наук,
Я доктор наук історичних, професор
доктор історичних наук, професор Шевченко, ім'я по батькові Володимир Федорович.
Володимир Федорович.
Будь ласка, вибачте.
І, як на мене, то одна з таких надзвичайно цікавих обставин сьогоднішньої зустрічі. От я з великим зацікавленням послухав ветеранів. Може, вони так гладко і виступали, але це були представники тієї частини українства основної, яка в окопі, танку, літаку, на кораблі, безпосередньо на передовій вирішувала всі проблеми цієї війни, вела двобій з фашизмом. І ті розповіді, про які, які прозвучали, вони додають чимало цікавого саме безпосередні учасники подій. Адже у нас сьогодні ще багато що залишилось невідомим. Слава Богу, що заговорили про Закарпаття. Я про це вже десять років пишу скрізь і е, Що війна почалася, ну я пишу, це не моє відкриття, це перший почав писати Петро Стерчо ще, учасник цих подій, який в діаспорі публікував відповідні праці, що війна проти керма Гітлера, як він писав, світова, почалася ще з березня тридцять дев'ятого року, а ми тільки йдемо за ним, мало хто ще визнає. Я хотів привернути увагу до звитяжного подвигу міста Львова в тридцять дев'ятому році, про якого, про що ніхто майже не говорить. Про що йдеться? З першого вересня тридцять дев'ятого року Львів було піддано атакам німецької армії, повітряним, артилерійським, а потім безпосередньо штурмом.
І мене дивує ота е, якась така тупа сила, яка е, до цих пір прив'язує до тих стереотипів, е, до того сміття, яку нагородила радянська, яку на, на, радянська історіографія в історії Другої світової війни. Але я хотів би подивитися на цю війну трошки з іншого боку, не з точки зору окремих явищ, хто там наступав, хто відступав, хто оборонявся, хто розпочав перший, напав перший, хто захищався і так далі, тому що якраз тут і криються ці всі суперечливі такі моменти, де можна говорити, ось супостат, це дуже спрощений підхід, а оце, оце жертва, оце справедливо, а це несправедливо. Я хотів би звернути увагу на те, що війна взагалі-то це явище суспільно-історичне. І вона надзвичайно суперечлива, і просто так виявити тип війни, характер війни, соціальний зміст війни, спрямованість цієї війни не дуже просто. От. Якщо
Фактично і юридично. Велика Отечественна, як другий етап Другої світової, відбувався на території України. Україна як держава не вела. Бо наші діди, батьки, які ви потім були після них, це були яничари в складі окупаційної армії, яка, як сказав, Гриб вже вийшов, а він стоїть, яка ввійшла і оголосила війну Україні в грудні сімнадцятого, а Україна оголосила відповідну війну Росії, коли вже російські війська стояли в Дарниці.
Продовження життя. Яка іронія, це е, книжка Олександра Богомольця, він написав «Продовження життя». Це той самий тридцять восьмий рік, який е, прекрасний світовий дослідник, якого мені приємно сьогодні кілька разів називали його ім'я сьогодні, це пік сталінського терору.
Чому таке відношення? Я вважаю, що ми повинні провести kruglyi stil про сучасний стан Збройних сил. Я дуже вдячний голові, який після моєї доповіді виступив на Радіо Промінь і зробив характеристику стану військової освіти, науки і науково-технічної діяльності. Тому, щоб мати сильні Збройні сили, в нас повинен бути підготовлений командир.
Підготовлений командир. Сьогодні що робиться в кадровій політиці, в освіті і тому подібне? Ніхто з нас не знає, але все гірше, гірше і гірше.
Виступ закінчиться якраз сучасним аспектом, яким закінчив і попередній мій колега, але е, скажу про історіографію дещо на початку свого виступу.
Три хвилини.
Значить, я взяв кілька книжок, прихопив. Ну, одна із них «Історія і політика ка пе ес ес», це е, випуск «Знання», Москва, вісімдесят п'ятий рік. Можна уявити, про що тут говориться, якщо йдеться про е, Велику Вітчизняну війну. «Вместе з патріотами Іспанії». Це книга, яку мені подарував один із учасників тієї боротьби в сімдесят шостому році, е, полковник, полковник, е, да. Е, тепер итоги Второї мирової війни. Е, я е, думаю, що в інтернеті ви знайдете цю книгу. Це м, книга написана е, командувань, командувачами німецької якраз сторони, яка, е, яка своєї точки зору дивиться на отой, на оту агресію, яку вони е, е, спричинили. Крах фашистської агресії. Унікальна книга Самсонова, яка в сімдесят п'ятому році одна із первих, з перших е, подивилась е, тверезим поглядом на е, Другу світову війну. Ну і
Один мільйон сімсот тисяч. Такова була армія, котра підготувалась для визволення Києва. І був відволікаючий удар. Ви знаєте, мені трудно назвати його відволікаючим ударом, бо там загинуло двісті шістдесят тисяч людей. Це жовтень місяць, це вже були морози. А ззаді заградотряди з кулеметами. триста тисяч. Після того ставили металеві сітки, котрі наповнювалися трупами. Ми в вільній Україні потрібно це пам'ятати. І пам'ятати слова Жукова. Багато жертв нічого, баби нових нарожають.
Чому семимільйонна совєтська армія, чому семимільйонна, візьміть е, історію Второї мирової війни, ви, ви побачите, що перед війною е, е, совєтська армія була близько семи мільйонів і е, потерпіла фіаско від трьохмільйонної німецької. Хоч ми знаємо чітко норми Що в наступі повинна бути перевага сил два-три рази. Так? Так. Питання, чому? Я довго шукав відповідь. І врешті-решт в одному, в одній публікації знайшов. Такий е, доцент Микольський цитує російського історика Івана Буніна, який наводить такі дані. І оце мене, врешті, переконало в тому, що німці за місяць дійшли до Смоленська і через, ще через там деякий час все нормально стало, все стало на свої місця. У перші тижні війни півтора мільйона червоноармійців перейшли, не здалися, а перейшли в полон до німців зі зброєю в руках, деякі цілими з'єднанням під звуки дивізійних оркестрів. Півтора мільйона. Два мільйони солдатів і офіцерів кинули зброю і здалися в полон, а один мільйон відверто дезертував. І вісімсот тисяч червоноармійців було вбито або поранено. Питання, шановні, ось вам відповідь, конкретна, ясна відповідь. Питання, чому так сталося? А цьому були передумови, які ми говорили перед цим, це геноцид, це все, все, все. Питання, і не треба тут говорити помилки там, не було ніяких помилок. Було класно організований геноцид, врешті-решт на Україні все це було і нищився український народ. І не, не важно було, це одне питання. І друге питання про Збройні Сили України. Коротко скажу, секунда. Пройшли, пройшов Сібріз. Мені сказали таку річ. Ви знаєте, каже, наші були неначе бомжі.
Я дуже добре пам'ятаю початок війни. Вибухнула війна, відразу ми побачили через якихось тиждень-два великі валки людей, які йшли туди на схід. Там були, напевно, і ті польські офіцери, які пізніше попали під Смоленськ, в Харкові, де були розстріляні. Вони йшли на схід, значить, до радянських військ. І такий, такий хаос був десь ще дві неділі. Через дві неділі, десь в двадцятих числах вересня, вже е, прийшли наші е, освободителі. Прийшла е, Червона армія.
Був член просвіти. Під час слідства утримувано у в'язниці у Львові по розпорядженню начальника О Ен Ка Ве Ес санкції прокурора Львівської області розстріляно двадцять шостого нуль шостого сорок першого року в період військових дій на Україні як ворога народу. Позапартійний селянин, член просвіти, паспорта Ес Ес Ер немає. От, власне, те, про що говорили сьогодні свідки, і те, про що говорив Петро Іванович, і те, про що ми знаємо, і скільки ще таких Дем'янових лазів І ось там ще фільм перед початком показували, як зараз в сорок першому році вже відкопують, коли Дніпро був червоний від крові, і відкопують окопи, і сидять радянські солдати отак зі зброєю, не поховані. І це ще говорить про те, що не похований останній солдат, українець на українській землі. І тому для всіх є завдання, в першу чергу і для нас, і для пошуковців, і для представників влади, щоб війна припинилася, як буде похований останній солдат, який зі зброєю в руках. І тут виступав представник Міністерства внутрішніх справ Академії Шевченко Володимир Федорович. Він звернув увагу дуже важливу на те, що як відносяться до німецьких солдат, навіть уже після війни, що можеш подивитися те саме, як ви поїдете в Німеччину, там чітко можна доїхати від одного села до Берліна. Як відносяться у нас до своїх воїнів, які до сьогоднішнього дня не поховані?